Він не із тих, хто шукає слави, не носе на грудях гучних слів, просто крок за кроком, без забави, вивозив людей із-під вибухів. Місто клекотіло, як піч розжарена, вулиці, вибухи, дим і кров. А він їхав, мов тиха молитва, і його оберігала любов. В машині старенька і ще дитя, а зверху залізо стирає життя. "Тримайся, ми близько", він каже крізь шум, хоч серце стискає від крику та дум. На кожному рейсі надія і віра, на кожному подиху шлях крізь страх, і знову в пилу, серед диму сірого, світило добро на його руках. І коли на хвилину стає спокійно, коли вибухи гаснуть, як біль, він просто сидить у машині втомлено і мовчки дякує, що живий.